Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні дорослі! Я знаходжусь біля воріт нашого дитячого садочка. Я вас запрошую у гості. Дітки, щоб потрапити до дитячого садочка, у нас є така доріжка, подивіться. А зверніть увагу, яка краса в нас навколо. Квітники. Ми вже з вами ознайомлювалися з нашою територією дитячого садочка, пам'ятаєте? Неймовірно красиво в нас. Я сподіваюсь, ви до нас прийдете обов'язково, і ми з вами будемо спостерігати за нашими квітами та доглядати, будете мені допомагати. А сьогодні я вам пропоную намалювати доріжку до дитячого садочка. Дітки, я вам спочатку пропоную виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте свої пальчики і рученята. Шли маленькі рученята вгору вниз, вгору вниз. Ось спустились рученята всі униз, всі униз. Розпочинаємо працювати. Дітки, в мене вже я приготувала дитячий наш садочок картинку, а ви, можливо, знайдете своєї домівки картинку. Добре? Нам потрібен пензлик, фарба. Знаємо, що ми з вами користуємося фарбами гуаш, не акварельними. Розводимо в палітрі. Обов'язково водичка нам потрібна. І будемо працювати пензликом. Нагадуємо діткам, що тримаємо ми трьома пальчиками біля металевого обідка наш пензлик. Дітки, подивіться, якщо я ось так намалюю, є щось? Ніякого сліду немає. Тому ми з вами треба наш ворсик охайно опустити у нашу чарівну фарбу. І ми будемо з вами малювати прямі горизонтальні лінії зліва направо. Тримаємо наш аркуш і починаємо малювати зліва направо. Ось так. Я сподіваюся, у вас обов'язково вийде, вам матусі допоможуть. У мене доріжка вийшла ось така. Обов'язково миємо наш пензлик, ставимо на місце.
Дітки, ось така у нас сьогодні вийшла доріжка. Нагадайте мені, будь ласка, Варварочка, Анастасія, що ми сьогодні малювали? Так, доріжку до дитячого садочка. А я буду чекати на ваші доріжки. Можливо, ви намалюєте до свого будиночка або до будиночка там, де бабуся живе. Добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!